Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимось на перехресті вулиці Олександра Щербакова та проспекту Богдана Хмельницького. Тут шостого січня у вівторок сталося Д Т П. На цьому місці зіткнулись Fiat та Mercedes. Автівки не поділили дорогу. На місці зараз працює поліція. Рух ускладнений у бік е, енергетичної вулиці. У Mercedes пошкоджена передня частина. Fiat також зазнав пошкоджень. Зараз іде дощ, тому водіям варто бути обережними за кермом. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимось на проспекті, на перехресті вулиці Олександра Щербакова та проспекту Богдана Хмельницького. Тут у вівторок, шостого січня, сталося Д Т П. Тут зіткнулись Fiat та Mercedes. Автівки не поділили дорогу. Їх занесло, і внаслідок цього вони зіткнулись. На місці зараз працюють правоохоронці, з'ясовують причини Д Т П. На дорозі лежать уламки від потрощеної машини. Також варто зазначити, що зараз слизько, іде дощ, і водіям варто бути дуже обережними, коли вони знаходяться за кермом. Рух ускладнений, внаслідок Д Т П утворився затор.
А більше новин читайте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області на радіо Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!